Моє завдання – врятувати.
Наші операції охороняються державною таємницею.
Діючі бійці Сил спеціальних операцій в кіно.
Ми виконуємо завдання, які неможливо виконати іншими родами, видами Збройних сил.
Ми професійно мінусуємо ворогів.
Ти дивишся цей фільм.
І ми надихаємо тебе бути кращим за самого себе.
Противника знищено. Без втрат.
Воїни Сил спеціальних операцій, яких за якістю підготовки і якістю виконання завдань можна назвати вовкулаками. Ми пам'ятаємо історію України.
Радянська влада повністю знищувала нашу культуру. Наша історія знищувалась та приховувалась.
Голодомор знищив дуже багато українців, справжніх українців. Ми боремося за свою свободу і свою землю. Українці – нація борців і воїнів.
Заради майбутнього своїх дітей та онуків.
Ми боремося за вільну Україну.
Завдання зрозуміле?
Бог на нашій стороні. Рабів до раю не пускають.
Готовий до роботи. Працюємо. Четвертого зняв. Чисто. Працюємо. Прикривай.
Перемога неминуча.
Ми воїни, і ми народ України. Твердо і непорушно боронимо рідну неньку Україну. Україна переможе!
Страху нема.
Вовк. Національний фільм.
В кінотеатрах України.